Слава Україні! Сьогодні в нас неділя, дванадцяте лютого. Отже, п'ятий день проекту, спільного проекту «Магічний кубик». Перед тим, як показати, що нам викинув кубик на сьогодні дванадцяте число, як завжди, хочу показати, що вдалося зв'язати від учорашнього дня. Значить, вчора нам випали проекти номер чотири і п'ять. чотири це була у нас жилетка регланом, а п'ятий проект жилетка шахматка. Значить, вчора я трошки гралася з жилеткою шахматкою. Ось на такому вона зараз рівні в мене йде. Тобто тут уже мені зараз треба буде розділяти на праву і ліву полочки. В'язала я оцей маркер зелененький. Ось він стоїть. Оце від нього стільки вдалося пров'язати. І поки я гралася з цими квадратиками, тут уже не так все страшне, як було минулого разу, бо ниточки я зразу після того, як пров'язувала один-два ряда, перекручувала в другу сторону, щоб вони не дуже заплутувалися. Тож, оце стільки вдалося пров'язати, і вже тут навіть закрила пройми по вісім, да, вісім, здається, петель з кожної сторони позакривала петлі. Опис на дану жилетку знаходиться у групі в телеграм-каналі Чарівниці Добра, і також є майстер-клас у Альони Хашевої. Канал її, здається, називається «В'язана мечта з Альоною Хашевою». Якось так. О, скину в описі під відео посилання на цей майстер-клас. Вона там в'яже із коричневого і зеленого кольорів жилеточку, а в мене виходить така із гірчичного і коричневого. Ниточка Alize Lana Gold класична, в ста грамах двісті сорок метрів, сорок дев'ять відсотків шерсті, п'ятдесят один відсоток акрилу. І поки я гралася з цими квадратиками, поки я їх дов'язувала, у мене є ще один помічник, який тим часом в'язав жилеточку під номером чотири, це жилетку регланом.
Кузя, Кузь, Кузя, а що ти робиш? М? Кузюль, М? Ти в'яжеш? Да? Звичайно, без такого помічника мені б не вдалося пров'язати скільки. Ось дивіться, вийшло пров'язати азіатський росток. Тут вісім рядочків. І ось скільки від підрізів вже пров'язали ми полотна. Вже я приєднала другий моточок і тепер буду в'язати де до кінця. Тут ось якраз видно, де він приєднаний. І тепер, я думаю, дов'язувати його до кінця. Ну, побачу, щоб вона була і не дуже довга. Там вже буду в'язати, далі буде видно. Тож, на такому рівні пров'язана четвертий процесик. Ось таке мені подобається в'язати, лицьова гладь. Можна дивитися будь-яке відео, навчальне, чи таке більш розважального характеру. І собі перебираєш петельки. Тож, досить продуктивно пройшов день вчорашній, одинадцятого лютого. І зараз дивимося, що нам викине магічний кубик на останній день проекту Магічний кубик. Бо наступні два дні, дванадцяте і тринадцяте, в нас ідуть як дні тиші. Можна або відпочивати, або далі продовжувати ці процеси вже в довільному порядку, або в'язати щось своє. Тож, дивимося, що нам викинув кубик на дванадцяте лютого.
Я вас вітаю! Давайте ж подивимось, які процеси нам оберуть наші магічні кубики на п'ятий день нашої гри. І це цифри два і три. Бажаю всім успіху!
Отже, на дванадцяте лютого кубик викинув нам процеси під номером два та три. Під номером два у нас, у нас, у мене процес іграшки я заявляла. Ось такий це буде котик, киця у такій голубій сукні. Пряжа джинс від Yarnart. В п'ятдесяти грамах, здається, сто шістдесят чи сто шістдесят п'ять метрів. Ну, всі, хто в'яжуть іграшки, знають цю пряжу дуже добре. А голова зв'язана з Alize Cotton Soft.
Здається, з такої, бо жовтої такої в мене не було. Вона така світло-світло-жовта пряжа. На камері трошки додає яскравості, але, в принципі, більш-менш нормально видно. Значить, мені тут на це іграшка в'язалася ще в новорічному марафоні. Боже, як він називався? Той самий український марафон, друга частина, де в'язалися іграшки на ялинку. Але у мене там зв'язався тільки один козачок. Оце почата отака е, киця, лялька-киця. І ще я заявляла в цей марафон, бо я ж не знала, скільки разів випаде двійка. Може б я закінчила цю, цього котика, то ще отакі ось у мене зв'язані заготовки у формі місяця і такого е, колокольчика, е, дзвіночка, е, то їх треба ще вишити, ну тут оформити більш таку зробити. Це йдуть як іграшки на ялинку. Але я думаю, що в принципі мені на сьогодні хватить трішки побавитися з цією кицею. Я її дороблю, дов'яжу платтячко. Не знаю, чи буду робити там вишивку, треба по платтячку зробити. Ну, я думаю, що це я вже не буду такого робити. Просто дов'яжу тіло, ув'язуються там лапки, ножки, утяжка робиться голови, вишивається мордочка, носик, ротик, бровки, а, і ушки ще треба зв'язати, вушка. Тож оце дороблю іграшку і на цьому з іграшками поки що закінчимо. І далі процес номер три, це в нас іде знову жилетка і жилетка резинкою. Жилетка резинкою у нас виглядає ось так, якщо хтось уже забув. В'яжеться із тоненьких ниточок, складених в декілька складень, в багато складень. Тут, здається, мабуть, шість, ну, десь десять, в десять ниточок. Вони тут різної товщини, з отакими провисами. Ну, я вже розказувала, яка проблема цих моточків. Тож, ну, приходиться в процесі в'язання їх постійно так перетягувати, те, що відвисає. А потім, якщо такі зовсім довгі петлі будуть виходити, то я буду просто нитку розривати і накладати, а кінці тоді будуть обрізатися ножицями. Я думаю, що в такому полотні Воно тут взагалі нічого не буде видно, а ще після прання воно трошки підваляється, то взагалі все стане суцільним, єдиним полотном. Минулого разу цей процес випадав нам аж в перший день, процес номер один і три був. І оце мені тоді стільки всього вдалося трішечки пров'язати. Ну, я думаю, що цього разу, не знаю, скільки вдасться пров'язати. Зараз я йому прицеплю, мабуть, може цей маркер хай залишається. Я тоді сюди прицеплю червоненький, щоб знати, скільки я пров'яжу від, ну, від того вже, скільки мені тут залишиться. І щоб потім в заключному відео показати, скільки, скільки вдасться пров'язати. В'язати буду, мабуть, сьогодні, якщо справлюся з кицею. Завтра не знаю, навряд чи, бо у нас свято, у мамусі день народження. Тож завтра ми святкуємо, ну так, чисто по-сімейному. І чотирнадцятого ще в мене вихідний, тож, мабуть, може трошки пов'яжу, не знаю, о котрій годині буду знімати відео, тож буду трошечки просувати ці всі інші процеси. Тож, наступне відео вже буде заключне, вийде чотирнадцятого лютого. Покажу, який процес, наскільки вдалося просунути. Побачимо, підведемо підсумки, висловлю свої враження від цього процесу і від того, що взагалі в мене стільки процесів, бо я, мабуть, все-таки одно, максимум, можливо, двохпроцесниця, але цікаво заводити таку кількість робіт і потім потрошечку їх пров'язувати. Якщо чесно, то мені у мене основне, от в будь-якій роботі в'язання спицями там чи гачком, основна от проблема — це набрати петлі. Потім з в'язанням проблем ніяких немає, полотно в'яжеться, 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 все нормально. І основне — це потім його зшить, і сама, сама така проблема — це заховати кінчики. От з кінцями ниток це, звичайно, може воно лежать днями, а то й тижнями. Ну, я сподіваюся, що з цими жилетками так не буде, бо я їх хочу до кінця місяця, максимум на початку березня, відправити вже до клубу сорок петель добра. І тож треба їх доводити до ума якомога швидше, не затягувати цей процес. Отже, будемо працювати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. До побачення!